Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 346. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали умову першого рівняння. І ми бачимо, що першим кроком нам треба відкрити дужки. Пишемо 5y в кубі, а далі треба відкрити дужки. Пригадуємо, для того, щоб відкрити дужки, і якщо у нас перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Було в дужках плюс 6y, стало мінус 6y. Було плюс 1, стало мінус 1. Дорівнює і праву частину рівняння переписали. 19 мінус 2y і плюс 5y куб. Тепер нам треба в ліву частину рівняння перенести всі буквені вирази, а в праву частину рівняння перенести всі числові вирази. При цьому, коли переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. 5y в кубі було, мінус 6y було в лівій частині. І тепер переносимо мінус 2y, стало тепер плюс 2y в лівій частині. Переносимо, було плюс 5y в кубі, перенесли, стало мінус 5y в кубі. Всі букви тепер у нас в лівій частині рівняння. Дорівнює. В правій частині було 19. І переносимо мінус 1, перенесли, стало плюс 1. І тепер нам треба спростити ліву і праву частину. Ми бачимо, що 5y в кубі і мінус 5y в кубі взаємознищуються. Тепер треба обчислити мінус 6y і плюс 2y. Це буде мінус 4y дорівнює 20. І таке маленьке рівняння, як ми розв'язуємо? Ділимо і ліву, і праву частину на мінус 4. Маємо мінус 4 поділити на мінус 4, це ж буде 1. А ми не пишемо 1y, ми пишемо одразу y дорівнює 20 поділити на мінус 4 буде мінус 5. Все, ми дізналися, що y дорівнює мінус 5. Це корінь нашого рівняння. Відповідь мінус 5. Наступне рівняння. Переписали умову.
І також починаємо з того, що переписали 7х мінус 2х квадрат, а далі треба відкрити дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, ми прибираємо дужки. А всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Було плюс 10, стало мінус 10. Було мінус 2х квадрат, стало плюс 2х квадрат. Дорівнює 11. Тепер всі букви у нас, всі буквені вирази в лівій частині. Дивіться, мінус 2х квадрат і плюс 2х квадрат взаємознищуються. Що зліва залишається? 7х дорівнює. А всі числа в праву сторону. 11 було в правій частині, переносимо мінус 10 в праву і стало плюс 10. Отже, маємо 7х дорівнює 21. Що тепер? Ділимо і ліву, і праву частину на 7. 7 поділити на 7 буде 1. Я пишу просто х, бо ми не пишемо 1х ніколи. Дорівнює 21 поділити на 7 буде 3. Отже, х дорівнює 3. Відповідь 3. Наступне рівняння. Переписали умову. І знову бачимо дужки, які треба відкрити. Переписали спочатку 8х квадрат плюс 6х. Далі відкриваємо дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, ми прибираємо дужки. А все, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Тепер у нас мінус 2х, мінус 8х квадрат і плюс 12 дорівнює 4. Тепер треба зробити так, щоб всі букви були зліва, а числа справа. 8х і мінус 8х квадрат взаємознищуються. 6х мінус 2х – це 4х. А в правій частині рівняння 4 було. І треба перенести 12. Бачите, було плюс 12, перенесли, стало мінус 12. Отже, маємо 4х дорівнює мінус 8. І треба поділити і ліву, і праву частину на 4. 4 поділити на 4 буде 1. Я пишу просто х. Мінус 8 поділити на 4 буде мінус 2. І ми знайшли корінь рівняння. Відповідь мінус 2. Наступне четверте. Переписали умову.
І починаємо. Пишу х квадрат. Далі відкриваю дужки, якщо перед дужками стоїть мінус. Прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Тепер буде мінус х мінус 1. Аналогічно наступні дужки. Прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що в дужках, будемо міняти знаки на протилежні. Тепер маємо мінус х квадрат плюс 7х і мінус 32. Тепер у нас всі букви залишаємо зліва, а числа переносимо в праву сторону. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються, це протилежні числа. Мінус х і плюс 7х – це подібні члени, треба обчислити. Мінус 1х і плюс 7х – це те саме, що 7х мінус 1х. Це буде 6х дорівнює. 3 в правій частині залишається. І будемо переносити мінус 1 і мінус 32 в праву частину рівняння, при цьому поміняємо знаки на протилежні. Маємо тепер плюс 1 і плюс 32. Далі 6х дорівнює. Треба обчислити, скільки буде 36. Ділимо і ліву, і праву частину на 6. 6 поділити на 6 буде 1. Для цього ж ми на 6 і ділили, щоб було 1. Х дорівнює 36 поділити на 6 буде 6. Отже, ми знайшли корінь рівняння 6. Відповідь 6. І наостанок шосте, таке величеньке, нічого страшного, переписали його. Якщо перед дужками нічого не стоїть, це означає, там стоїть плюс. Тобто ми просто прибираємо дужки. І переписуємо все, що було в дужках, без змін. Y в кубі плюс 3y і мінус 8. Далі. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо цей мінус, прибираємо дужки. А всі числа, що в дужках, будемо міняти знак на протилежні. Пишу мінус 5y плюс y куб мінус 7 дорівнює. А праву частину просто переписали. 2y в кубі мінус 2y і мінус 15.
Тепер нам треба зробити так, щоб всі буквені вирази були в лівій частині. Я переписую все, що було в лівій частині. Y в кубі плюс 3y мінус 5y плюс y в кубі. І тепер 2y в кубі перенести треба в ліву частину. І стало мінус 2y в кубі. Ми перенесли і міняємо знак на протилежний. Далі було мінус 2y, перенесли в ліву частину, стало плюс 2y. Отже, всі буквені вирази у нас в лівій частині. Далі всі числа скласти в праву частину. В правій частині було мінус 15. І треба перенести в праву частину мінус 8 і мінус 7. Коли ми переносимо через знак дорівнює, треба поміняти знак на протилежний. Стало плюс 8 і плюс 7. І коли я починаю підкреслювати подібні члени – це члени, що мають однакову букву з однаковим показником степені. Я помітила, що, дивіться, y куб плюс y куб – це 2y куб. І мінус 2y куб – це ж 0. Так? 0. Взаємознищуються. Ну, давайте напишемо 0y куб. Ну, це те саме, що 0. При множенні на 0 у нас вже буде 0, будь-яке число. А тепер дивіться далі. 3y мінус 5y – це ж мінус 2y. І у мене ще плюс 2y також 0. Ну, я напишу все ж таки плюс 0y. Ну, це те саме, що 0. Дорівнює. Тепер давайте обчислимо праву сторону. 8 плюс 7 – це ж 15, а 15 і мінус 15 – це також 0. І тепер ви починаєте думати. Якщо я замість y підставлю будь-яке число, хоч 1, хоч 2, хоч 3, хоч мінус 100, та будь-яке. Якщо ми 0 помножимо на будь-яке число, в лівій частині 0 і в правій частині 0. Отже, 0 дорівнює 0. Ми ж отримали правильне твердження. Що це означає? Що я замість y можу підставити будь-яке число. Отже, у нас безліч коренів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!